Всім доброго дня. До мене завітала Шкода Octavia Scout. Тобто повний привід на чистку системи екології без демонтажу. Подивимося на комп'ютерні показники. Заводити не буду, бо вже багато що розібрав. Просто фіксую дані. Комп'ютерна сімнадцять, це вже більша, сто сорок сім від останньої регенерації. Тиск на холостих чотирнадцять був. При власнику робив фізичну і комп'ютерну діагностику. На обертах сімдесят вісімдесят, щось таке. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Для цього мені потрібно демонтувати ось пластик, патрубки, знімаються датчики диференційного. Все під'єднується, свічки накалювання викрутились легко, теж тут все під'єднується. Зараз зливаю оливу і роблю чистку. І подивимося на фільтр, що викидує. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Буду робити два стартових пуска виявлення масляної золи. Знизу сажу, е, фільтр заглушений, щоб побачити склад золи. Таким чином можна побачити, чи сажевий фільтр чистився, е, який склад золи, це мені дуже важливо, щоб розуміти, що з автомобілем. І тому я роблю такий перший етап виявлення тільки масляної золи. А другий етап – це чистка сажомасляних відкладень в єгерах, впускний колектор, клапана і камера згорання. Розкоксовка, якщо там закоксовано, розкоксує, якщо робочий стан, то нічого і не трапиться. Так, роблю два пуски. І скоро буде відео ближче до холодів. Хочу зловити, щоб були холода в холодну пору погоду, як почувається мій автомобіль Passat B вісім. І буде дуже велика інформація по регенераціям після чистки, які є результати. Так, що ми бачимо? Дуже багато сажі, золи як такової великої не бачу. Вона змішалась з сажомасляними відкладеннями з єгерів. Дуже багато в єгерах. Це все чорне.
То виходить, в автомобілі дуже забруднена сажомасляними система всередині. І це не дає добре працювати автомобілю. Якщо єгер, сам клапан закоксований сажею, вихлопними газами, в ньому можуть бути невеликі, тобто він може бути недозакритий. Якщо єгер основний недозакритий, це буде підсос повітря. За цього підсосу повітря буде неправильно паливно-повітряна суміш, і машина буде викидувати дуже багато сажі. Ось наглядний примір. Зола тут, звісно, є, але вже розчинена з чорним. Так, тоді роблю другий етап очистки сажомасляних відкладень. Так, чистка завершена. Форсуночки в нормі працюють на холостих, тобто на холодну. Зараз автомобіль прогрітий, на обертах п'ятнадцять-сімнадцять, на холостих нуль. Перевіряю датчики диференційного. <clears throat> На обертах стрілочка рівномірно тримається, тобто це компресія, форсунки, все в ідеалі. Якщо стрілка буде на стабільних обертах в дві з половиною в різні, в різні сторони стрибати, це нерівномірний вихлоп, тобто форсунки або поршнева. Але такого в мене не було. Десь колись одна була, Volkswagen Caddy або Passat B сім з пробігом п'ятсот плюс. На двісті, триста, чотириста тисяч всі однаково працюють з рівномірно, з рівномірною стрілочкою. А ну, чітко п'ятнадцять показує. Перевіряю по датчикам. Так, по датчикам три на холостих підбрехують, а на обертах, ну і на обертах теж. Але бачу, маса сажі змірена, та фактична, яка виходить з автомобіля, яка контролює ці цифри, двадцять один, сорок три, падає вниз.
Так, переставлю датчики місцями і побачимо, що показує. Переставив місцями, ну тепер цифра приємніша. Один. Дам газ в пол, дві з половиною. <clears throat> Ну, це вже чітко показує. До чистки, коли автомобіль до мене приїхав, було чотирнадцять на холостих. А зараз автомобіль бачить навантаження в дві з половиною тисячі обертів і бачить чотирнадцять на обертах. Так, є таке. І зараз буду проходити всі необхідні адаптації, перепровіряти автомобіль, щоб був ідеальний, щоб слугував дуже довго. І так, висновок по даному авто. Після чистки сітка чистенька, всередині там егери, теплообмінники, сажові турбіни, все чисто, без варіантів. І висновок такий. Все працює по автомобілю, перевірено. Власнику авто буде надано індивідуальна інформація по догляду за авто, за його технічним станом, куди звернути увагу, на про, на яких пробігах, щоб автомобіль слугував довго і без всяких проблем. І гарантія сто п'ятдесят тисяч на стан чистоти. Це не рекламний хід, гарантія в сто п'ятдесят тисяч. Це так і є. Можна виїхати до слідуючої чистки сто п'ятдесят тисяч, але на справному авто. Розкажу, був у мене такий випадок. Був гольф минулого року два нуль T D I на D S G. Не буду робити посилання на цей гольф, він у мене є на відео. Гольф здалеку. Зателефонував мені власник автомобіля з такими претензіями, що я був в офіціалів, мені сказали, сажовий фільтр забитий. Він відповів, що я робив чистку майже тридцять тисяч назад. Вони сказали, вам не дочистили. Як завжди, непрофесійна діагностика офіціальних представників Volkswagen Skoda. Сказали, сажовий забитий. І власник Односекундно зателефонував з претензіями, що ви ж казали гарантія, все, їду перемивати або вертайте гроші. Розповідаю, запросив цього власника авто до себе сюди в приміщення. Я вже приблизно розумів, в чому може бути проблема. Явно не в чистки, що щось не дочистив, цей варіант відпадає. Я не просто так ці автомобілі майже кожен день бачу і знаю, куди дивитись, коли автомобіль технічно несправний. А на рахунок чистки сто відсотків я знаю, що мінімум сажевий фільтр, найлегше чиститься саме сажевий фільтр. Сажомасляні довше. Це другий етап очистки. Виділив окремий день на цей автомобіль. Приїхав. Не добрий день, не привіт. Зразу з претензіями. І давай я провіряти цей автомобіль. Зараз цей, цю шкоду заведу і покажу, що в автомобілі було. На той момент, коли автомобіль приїхав на діагностику, під'єднав я свій манометр, і на холостих було приблизно сорок-сорок п'ять гектопаскалів на холостих. Дав обертів, стрілка аж зашкалила за сотку. І все, власник вже потирає руки, що зараз отримає або знову чистку, або е, кошти, які він заплатив за е, цю е, чистку без демонтажу системи екології. Е, побачив я надмірний тиск, перепровірив автомобіль дуже швидко. На прикладі бачимо цей сапун. Якщо автомобіль справний, паровий ефект має бути. Зажимаємо на десять секунд пальцем трубку. Тиску майже немає. На момент, коли даний автомобіль приїхав до мене на чистку, цей тиск був в два рази більший. Можливо, і більше, але, скажімо, в два рази більший. І все. Зараз вимкну двигун.
Вимкнув двигун і тепер розповім. Якщо дуже надмірний тиск через систему вентиляції картерних газів, не обов'язково це може бути мембрана. Мембрана провіряється також, десять секунд зажимається, є дренажна, е, дренажка в цій клапаній кришці. Якщо звідси йде пара, значить мембрана розірвата. Якщо нема пари, це випаровується конденсат або більше всього диспаливо, яке потрапляє після регенерації. І цей паровий ефект буде через цю дренажку, через, через там, де знаходиться мембрана. Але в даному автомобілі все чудово, просто зменшився тиск, тобто це шайбочки під форсунками, ось такі мідні, в чудовому стані, тобто не прогорівші. І поршнева теж розкоксувалась, працює, дає компресію, тому що якщо нема компресії, тоді вихлопні гази проходять далі в піддон. З піддона це вже масляна система, яку я не чіпаю, колінвали, розпредвали, іде, йдуть вихлопні гази через сапун і дають цей е, тиск, а також чути вихлопні гази. В даному авто чути оливою, а в тому гольфі чути було вихлопними газами. Що я зробив? Демонтував всі чотири форсунки, виявив е, одна шайбочка прогорівша вщент. На жаль, я відео не знімав, тому що до, до уваги це не взяв. А друга була вже на підході, тобто вже потроху вихлопні гази проходили через шайбу. І таким чином в масляну систему потрапляли зайві вихлопні гази, а також від тиску цих вихлопних газ, газів і заходила олива до турбіни, а турбіна вже закидувала в двигун в камеру згорання і робило викид сажі дуже великий. Замінив шайбочки, зібрав все до кучі, вмикнув примусову регенерацію. Ми проїхались по Києву, щоб закінчилась регенерація, і перевірив потім манометром тиск. На холостих був три чотири, а на обертах було двадцять два двадцять три. Тобто була виявлення, виявлена несправність шайбочок, але Власник автомобіля з переліку приїхав до мене зовсім з іншими пропозиціями, претензіями, що щось недочищено, йому хтось щось сказав. Я розумію, що я яку чистку виконую, куди дивитись, і тому сміло говорю, сто п'ятдесят тисяч гарантія після моєї чистки, але на справне авто. Якщо щось несправне, воно дасть про себе знати. Тобто е, е, в того власника на гольфу були регенерації по місту триста сорок триста вісімдесят, а потім різко впали на вісімдесят сімдесят, і він на це звернув увагу. В принципі, правильно, що звернув увагу на часті регенерації, тому що часті регенерації – це свідоцтво роботи вашого автомобіля. Е, якщо автомобіль виконує двісті і менше, це вже перший дзвіночок, що щось не так. І виправив цю помилку по шайбочкам. Власник, е, звісно, того гольфа, е, змінив свою думку, але я не чекав ніяких вибачень. Мені було просто цікаво, щоб власник авто зрозумів, що це не просто чистка глобальна, е, почистив і а далі розбирайся сам. Ні, я автомобіль провіряю. Звісно, автомобіль був здалеку, і я не міг по телефону сказати, це шайбочки. Поки автомобіль не приїхав до мене на комп'ютерну і фізичну діагностику, таку діагностику я роблю завжди перед чисткою, і ще більше деяких моментів, але фізична і комп'ютерна діагностика до і після обов'язково. І далі висновок. От і все. В даному автомобілі фіксую все чудово, але є одне направлення, де потрібно зробити, зробити профілактику. І все. І автомобіль сто п'ятдесят тисяч, будь ласка, може їздити без е, всяких проблем. Звісно, потрібно робити обслуговування, тому що сів і поїхав і нічого не робити, тільки змінювати оливу і фільтр – це не є обслуговування. Автомобіль завжди, що бензиновий, що дизельний, навіть електрика, просять обслуговування. Автомобіль обслу-, обслужений, все, він буде їздити довго. Запущений автомобіль, ну, вибачайте, це ваша справа, на якому автомобілі їздити. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення.